Ух ти, знов. Ти що? Оце гарно, гарно. Барсик, бачив як? На очах в мене. Дві підряд покльовочки. Клац.
З висоти пташиного польоту ріка Стохід пізньої осені вражає своєю величчю і спокоєм. Води Стоходу тепер розкривають свою гладеньку поверхню, розділені тонкими руслами і ожерелями очерету. Листя, що кілька тижнів тому розфарбовувало околиці річки у вогняні відтінки, тепер відпало, залишаючи голі гілля дерев. Голі дерева виглядають малюнками сухих віток, що переплітаються одна з одною, створюючи враження чорно-білого лінійного розміщення. Осінній ландшафт, позбавлений листя, відкриває нову перспективу на околиці річки. Це нагадує про зміну пори року, де природа готується до зими, набираючи нові відтінки та вигляди. Річка Стохід із висоти пташиного польоту створює враження тихої гармонії та природної краси, віддзеркалюючи непередбачуваність і витонченість життя в природі. Трохи подалі від берегів річки видно пасма очерету, які яскраво контрастують із сірими водами річки. Вони утворюють місця тишини для численних птахів та тварин, які знаходять у них свій спокій та притулок. Сідай, Барсик, поїхали. Ходи, ходи. <laughs> Заходь. Сідай. Сідай, сідай. Ходи. Ходи сюди. О. О. Сідай і сиди. О. А? Ну, Барсик любить мотоциклом їздити. <laughs> Пробіжиться трохи і все, відскакує на, на бачок і їде разом зі мною. А Барсик попробував один раз. Все, не можна <laughs> вигнати.
Привіт всім! Я приїхав на риболовлю знову на Стохід. Хочу половити щуку на спінінг. Сьогодні з Барсиком. Барсик. О, тобі привіт передають тут багато. Поняв? <laughs> Що ти з того привіта, бра, Барсик? Короче, сьогодні з Барсиком приїхав. Погода. Погода така була зранку ясна, а зараз день починає захмаруватися, тому, думаю, можливо, буде покльовувати щука. Хоча вже ночі дуже холодні, ранки. Вже щука не виходить так високо, не піднімається і не така активна, як раніше. Але все одно спробуємо ще щось піймати.
Кин зілля прямо. Да, Барсик? Так. Місце спортів. Зілля. Коротше, лебеді. Плавали, полякали мені всю рибу, яка стояла зверху, яка вийшла покормитися. І все. Не поняв, покльовка. Фу, нарешті. Нарешті, Барсик, да? Щось взяли. Щупака взяли. Давай ну до берега причалимо. Так.
Перший сьогодні щупак клюнув. Такий грамів триста. Такий грамів триста щупачок. О. Хай пливе. Ух ти, знов. Ти що? Оце гарно, гарно. Барсик, бачив як? На очах в мене. Дві підряд покльовочки. Клац. І є. Хто там мені писав, що, що копито це найкраща приманка на Стоході. Давайте коли відео попробуємо зробити. Змагання рибалки. Чи я більше поймаю, зловлю, піймаю на мегабас або якийсь інший воблер, чи ви на, чи ви на копито. Це, звісно, було б цікаво. Я думаю, що я, я б не програв. Да, копито добрий тим, що він тоне швидко. Якщо десь літом, літом ловити, якщо скрізь зарослі місця, тільки є такі невеликі вікна, то там добре кидати на силікон, на, на копито. Мабуть, і інші добре, просто ми ніколи їх не практикували. Він тоне швидко, піднімається швидко. Воблерові треба відстань для того, щоб заглубитися, щоб робити якісь певні, ну, свою ігру, яку він робить. То в цьому плані копито кращий. Але якщо так як зараз багато води і можна воблером більше обловлювати, ну то я не думаю, що копито буде саме краща приманка для стохода. То треба ще, ще тут можна поспорити, чи це так. Да, Барсик? О, диви, як ми тягаємо рибу, правда? На воблер.
Кето.
Що там, Барсик? Лапа мерзне чи що? Фух, коротше, пропливли вже приблизно, не знаю, кілометра з півтори, з півтора. Ловимо приблизно годин-дві. Зловили дві щуки. Просто тут лебеді плавали багато, полякали всю рибу. Перш плавали, а потім ще розігналися і <laughs> пробіглися по воді. Коротше, все, вся риба, яка вийшла в позицію атаки під верх десь, вони її полякали, тому треба десь чекати, щоб трошки втихомирилися, щоб риба знову стала на свою позицію. Тому я попливу зараз десь на нові місця, а потім, може, ще заїду сюди, в це місце. Тому будемо щось шукати нове.
Що, Барсик, буде тут риба чи не буде? Місця для нас нові, невідомі. Не видно покльовочки. Не хоче. Попалася щучка нарешті. Стій, човен.
Дивіться, який ножик. <laughs> Приїхав на нові місця зараз. Така річка широка, гарна. Там такі заплави серйозні. Тільки немає де кинути сіток, все в сітках абсолютно. Всі закутки, все що. Все, що десь є тихе місце, воно все в сітках, і тому не можна рибачити. Ну, тут вже почалось трохи русло таке. Сильніша течія, то хоч сіток немає. То один ножичок клюнув ще. Не знаю, чи щось ще буде. Барсик. Не поняв. Знов щука, чи то. Чи то зілля? Що це там таке? Чи сітка взагалі? Що там? А це зілля схоже. Да. Це зілля. Гарні місця. Широка річка. Багатоводна. Ну, щука щось не дуже хоче покльовувати тут. Поставив блешню, ту, що літом добре ловила в мене. Спробую на неї. Вона така активна. Ах ти ж, скажи, відразу в зілля кинув. Ну, що це за таке? А? Ай. Ай, ай, ай. Так треба так кинути не, не, не гарно. Ставив тіємка такого кислотного. Вже щось не знаю, щось ставити. Не хоче щука клювати ні на що.
Це сто тридцятий воблер. Річка тут то глибока. Гарна. Мала би бути риба тут. Видно, хтось спінінгом, мабуть, ходить, кидає тут, або береги такі витоптані. Що, Барсик, будемо брати щуки, да? Вже аж потемніло, хмара прийшла. Зараз же ж не вечір ще, але через те, що хмарно, аж темно стало. Сіля вчепив вже зразу. О, покльовка. Поняв? Барсик, відразу. Ех, відчепилася. Ти бачиш, ну? Була, все ж таки була. Невеличка. Не хоче. Знову ті лебеді плавають. Як вони мене достали сьогодні? Чого ви тут плаваєте? Та пливіте десь Бог зна куди, щоб вас ніхто не міг знайти. <laughs> Лякаєте мені рибу. Ану мар звідси! А Барсик, що ти дивишся на мене? Що, ніколи так не кричав, чи що? Просто не доставали мене так, то я і не кричав так. А то не мона з тими лебедями. Всю рибу порозлякують, плавають, тут бовтаються.
Бач, Барсик, і не хоче клювати. Риба. А ти що думаєш, не хоче клювати? То лебеді ти і тут поплавали, побовтали всю рибу і все. Вона десь позалазила в зілля. Хто зна куди. Зараз ми з тобою, Барсик, нічого не можемо зловити. Да? Зразу в зілля кинув, ну. Що за? Та ну тебе. Що за таке? Хочеться всеньке зілля викосити взяти тут на річці, щоб його не було. Ні зелене ніде. Задовбало вже. Куди не кинь там зілля. п'ять двадцять п'ять. Барсик, що таке? <laughs> Не можна ніде кинути. Зілля скрізь. Ой. Спортився мене настрій сьогодні. На такій рибалці. Сітки стоять, повні риби. Ти плаваєш, нічого не можеш зловити. Давай трофей хоч на кінець, на п'ять чи на двадцять кіль. Ой, точно взяла. Що це там таке? Барсик, що за круцик? А? Ой ти. Щупеля. Хоч що-небудь клюнуло. На кінець. Ой. Якийсь щупак.
Відпустимо до ножика шнурка. Хай пливе. І все. Все, друзі, рибалку закінчую, бо риба не клює, я розсердився. Далеко плавав, коротше. На широкі річки плавав. І нічого не можу зловити. Там сітки стоять дуже багато, окунів в сітці, щуки, там всяка риба, а ми з Барсиком, як чудаки, проплавались і нічого майже не зловили. Там, мабуть, пару штук зловили. Там пробував окуня ловити, то щучку одну зловив невеличку. Барсик, що тебе, є щось додати чи ні? А? Що ти хочеш додати, Барсик? Нічого? Барсик, йдемо додому? Барсик. <laughs> Що? Ай ти хороший, да? Я хотів додому, да? Барсик. Хороший ти. Зараз підемо. Ну, куди ти вкарабунився на приманки мої, а? Де ти вкарабунився? Що, Барсик, вже ти хотів додому, да? Все, і ти такий, як дід старий. <laughs> Ладно, їдемо до хати. Все, всім всього найкращого.